Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про інтернет і дізнаємося, як він працює. Якщо ви думали, що інтернет працює через супутник, дізнайтеся, що ви помилилися. Отже, як працює інтернет і звідки він походить? Перед тим, як почати це відео, не забудьте активувати субтитри та натиснути кнопку «Подобається». Інтернет є скрізь, але все одно ніде. Він є на телефоні, телевізорі або комп'ютері. Але звідки він там взявся? Кожного разу, коли ви отримуєте сповіщення, заходите на сайт або відправляєте електронного листа, дані надсилаються через кабелі, які розташовані по всьому світу, і таким чином дістаються до одержувача. Дані, до яких ви хочете отримати доступ в інтернеті, дуже далеко від вас і зберігаються в таких компаніях, як Google, Facebook або інших хостинг-компаніях. Звідси ваші дані можуть бути передані вам через супутник. Але це марно, тому що пропускна здатність супутника дуже обмежена і призводить до довгих затримок. Отже, яке рішення? Отже, дізнайтеся, що дані в інтернеті переважно циркулюють через оптоволоконні кабелі, що проходять через землю, під морями та океанами, серед акул та інших дивних створінь. Кабелі дуже-дуже товсті, щоб захистити внутрішній оптоволоконний кабель, який є дуже крихким і чутливим. Ці кабелі підключені до прибережних станцій, розташованих на берегах океанів, і звідти інтернет йде на весь континент, формуючи величезну мережу. Якщо ми вже виявили, звідки походить інтернет, давайте подивимося, як він працює. Щоб краще зрозуміти, розглянемо конкретний випадок. Скажімо, ви хочете отримати певні дані з інтернету з телефону або ноутбука, який підключений до інтернету через кабель або Wi-Fi через роутер. Дані, які ви хочете отримати, наприклад, відео на YouTube, зберігаються в дата-центрі на SSD сервера. Але як ці дані...
І я дійду до тебе.
Будь-який пристрій, підключений до інтернету, ідентифікується за допомогою унікальної групи номерів, яка називається IP-адресою. Та IP-адреса вашого телефону або ноутбука, наприклад, надається вашим провайдером інтернету. Також сервер, на якому зберігаються дані, які ви хочете отримати, також має IP-адресу. Таким чином, через IP інформація має відправника та отримувача. Більше того, якщо ви хочете отримати доступ до Google.com, наприклад, у нього також є IP-адреса, прихована під доменним іменем, щоби було простіше використовувати. Адже для нас, людей, нам набагато простіше запам'ятати Google.com, ніж пам'ятати числа як 105 39 4.
Igerk E3 Icon for ears.
Саме тут вступає в дію технологія DNS, яка працює як телефонний довідник.
Власне кажучи, DNS асоціює назву для кожної IP-адреси веб-сайту в світі. Звідси цей запит на дані, який ви зробили, передається до відповідного сервера і починається передача даних до вас. Дані передаються через систему оптоволоконних кабелів у формі світлових імпульсів і таким чином доходять до вашого маршрутизатора. Звідси дані передаються маршрутизатором у формі електричних сигналів через інтернет-кабель або Wi-Fi. Але що, якщо ви використовуєте інтернет через мобільні дані? Ну, сигнал передається через ті ж оптичні кабелі до стільникової вежі, а звідси інтернет передається до вас і в формі електромагнітних хвиль. В кінці кінців, я думаю, це досить важливо знати, що таке інтернет і звідки він походить, враховуючи, що ми використовуємо його щодня. І без цього наше життя було б набагато важчим у всіх відношеннях. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися і поділитися цим відео. Бачимося в наступному відео.
Дівчатка, я вас кохаю!